Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Зараз поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Прикарпаття». Пане Олег, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Які враження від сьогоднішньої гри?
Хороша ігра, що перший, що другий тайм. Ну, важкувато було обом командам, що в нашій, що, що Чернігову, за счет жари. Ну, витримали, виграли. Молодці.
Яке завдання на сезон ставили для своїх підопічних і чи виконали вони, чи перевиконали його?
Ну, на першу половину ми не виконали, на другу виконали. Стали першими.
Які ваші були перші слова, коли ви от в роздягальні привітали своїх хлопців?
Молодці.
Яке завдання будете ставити вже на наступний сезон?
Ну, от, спочатку ми підемо в відпуск, потім будемо бачити, будемо говорити.
Що сьогодні вийшло, що не вийшло у вашої команди?
А що може при такій погоді вийти? Ну, вийшло, витерпіли, жару перебігали, забили два. В першому таймі не реалізували, а в другому таймі дожали, так що нормально.
Добре, дякую, вітаю вас з перемогою. Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, взагалі, які враження від сьогоднішньої гри?
Ну, звичайно, тільки негативні. Хочеться вибачитись перед вболівальниками. Я беру на себе відповідальність за цю поразку, тому що десь ми не вгадали з замінами. Вийшли люди, ми вважали, що зможуть посилити гру, але навпаки, другий тайм повний провал, і такого тайму, мабуть, за ті три роки, які працюю в цьому клубі, ще не було. Це остання гра, і тому була відповідальність, але ми то не витримали, і тому я ще раз прошу вибачення, а так само хочу подякувати тим вболівальникам, які протягом цього сезону майже кожного разу нас підтримували. Біля телеекранів, ті, хто зміг, приходили на трибуну. Тому це дуже важливо для нас було. А також хочу подякувати особливо Збройним силам України, тому що тільки завдяки їм це дійство відбулося, цей чемпіонат відбувся, ми змогли в ньому прийняти участь і, що найголовніше, залишити за собою право виступати в наступному сезоні.
Що з, Мен... з Мироненком? Він вийшов на заміну, він був замінений.
В нього травма, він вже грає протягом шести ігр на пігулках, на ін'єкціях, тому він дуже нам допоміг в цьому сезоні, але, на жаль, фізичні кондиції не були на тому рівні, щоб зіграти в цій грі. Тому я думаю, що найшвидшим там часом його буде прооперовано, і я дуже надіюсь, що до, наступ... до початку наступного сезону він буде в строю.
Щодо завдань, які ставили на цей сезон і п'яте місце.
Е, Ну, завдання перше, звичайно, було закріпитися в лізі. Ми його виконали там за три тури до закінчення. Я думаю, що для нашого клубу це великий успіх. А щодо завдання, яке вже протягом е, всієї частини чемпіонату бути на першому місці, так, ми претендували на нього до останніх турів, але, на жаль, якраз оцих останніх нам турів і не вистачило.
Зрозуміло. Е, так, і е, взагалі е, сьогодні е, що ще не вийшло у гравців?
Бажання, бажання, емоції. То того, що не вистачило деяким футболістам, які вийшли в стартовому складі, і так само тим, хто вийшов на заміну. Це саме найголовніше, тому що грати вдома потрібно емоції, мабуть, там не так яскраво, але битися за кожен м'яч, за кожну людину, яка приходить на стадіон, за тренера, за свого партнера. І цього не було, і тому ми програли.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.